Е, Барвінківські волонтери вчергове виїздять в зону АТО до наших земляків, які несуть службу, захищають нашу Україну. Сьогодні ми проводимо зустріч з двома з них. Будь ласка, представтесь.
Доброго дня. Я Ткачов Дмитро, проживаю у Барвінковському районі, село Івановка. Передаю привіт своїй сім'ї, бажаю здоров'я, дружині любимої, дочкам моїм. Передаю всім знайомим привіт. Буде все нормально, я думаю. Прорвемося по-любому, все буде хорошо.
И- Здравствуйте, меня зовут Александр Владимирович Тюрин. Передаю привет своей маме, девушке Бор- и передаю огромный привет Барвенково. Я думаю, в Украине все, все будет нормально.
Як у вас тут е, обстановка у вас тут як?
Обстановка у нас тут нормальная.
Нормально.
Обстріли ведуться, обстріли.
Сейчас тихо.
Сейчас пока тихо.
Як населення місцеве до вас тут ставиться?
Нормально.
Ну, ми з населенням не этот. Ми в основному не этот.
Ну, вони до вас звертаються за допомогою, там, за продуктами.
Ну, вроде бы нормально.
Ну не, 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 не.
Ні, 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 такого не було.
Ну, бува, да?
Не було.
Ну, вони хоч трошки зрозуміли, що українська армія їх захищає, хто тут окупант, хто тут захисник їхній.
Мабуть, так. Маб... Мені кажеться, да. Потому що спочатку ми тільки сюди заїхали, люди так дивилися на нас, це страшне.
Так точно. С первого дня.
А потім виїхали в магазин, вже люди спокійно привикли, на почту на нову їздили, все нормально. А спочатку тільки ми заїхали, люди були категорично проти нас. А тепер вони розуміють, хто їх захищає, що ми тільки за них.
А теперь все за нас.
Угу. Тобто нормально до вас ставляться тут.
Да.
Як забезпечення у вас тут?
Ну, пойдет, нормально.
Пойдет. Нормально.
Нормально. Ви давно тут перебуваєте вже?
Уже більше місяця.
Уже больше месяца.
Більше місяця тут перебуваєте.
Да.
Скучаєте, мабуть, за родинами.
Ну, дома,
Ну, конечно.
Оце ж ви тільки почали тут, да?
дома ми вже півроку не, не були.
Полгода.
Дома більше року не були, да?
Пол, пол, полгода.
Ні, півроку вже не були.
Півроку дома. А де до цього перебували?
Ну, проходили учебку в Десні, потім Орловчи, Орловщина, Дніпропетровська область, і потім на Шарлані Ніколаїв, Ніколаївська область на Шарлані.
Учебку в Десне, потом в Николаеве, а, э, Орловщина, так точно.
Ясно. Ну, бажаємо вам повернутися додому живими, здоровими. Саме головне з перемогою. І дякуємо вам, що ви нас захищаєте.
І вам дякуємо, що ви нам допомагаєте.
Дякуємо.